Я, Коротич Катерина Олександрівна, працюю вчителькою початкових класів у Дніпровській гімназії номер вісімдесят три. Я розвиваю дослідницькі навички своїх учнів, ставлю проблемні запитання, щоб стимулювати їхнє мислення, та організовую пошукову діяльність на уроках. Залучаю дітей до групових проєктів. Ми разом створюємо презентації, макети, міні-дослідження, експерименти, де кожен має свою роль. А потім разом аналізуємо результати, щоб учні вчилися думати критично. Активно використовую інтерактивні технології на уроках. Застосовую такі платформи, як Розвиток дитини, WordWall, Learning Apps точка org і Learning точка U A. Це все робиться для того, щоб зробити навчання цікавим та сучасним. Проводжу квест-уроки, створюю проблемні ситуації на уроках та використовую кейс-методи, щоб учні шукали рішення і моделювали реальні ситуації. Вчу учнів бути активними дослідниками, адже ми беремо участь у всеукраїнських конкурсах, олімпіадах, де мої учні здобувають дипломи перших ступенів. Розвиваю їхню логіку, техніку читання й творчість, щоб кожен відчував себе впевненим і успішним.